Чи бувало у вас таке? Ви спите, і вам сниться сон, де ви усвідомлюєте, що це сон, і ви прокидаєтесь. Ви піднімаєтесь, йдете на кухню робити каву, але згодом ви розумієте, що досі перебуваєте у сні. Що ж, я вас вітаю, ви потрапили у багаторівневий сон. Привіт! З вами Бендер, ви на каналі Розумних Ігор, і це експрес-огляд на гру Superliminal. У гри досить серйозна тематика. Вона концентрується на темі багаторівневих снів, свідомості та викривленому сприйнятті реальності. Відразу скажу, що за жанром це не горор, де зазвичай люблять висвітлювати такі теми. Та й головоломки тут не надто складні та задротськи нудні. Радше цікаві і з неочікуваними рішеннями. І їх багато, та навіть після важкого робочого дня вони більше мене розвантажували, ніж навпаки. Superliminal використовує тему сновидінь та свідомості для створення унікального та захоплюючого геймплею, який пропонує гравцеві не лише цікаві головоломки, але й можливість дослідження психологічних та філософських аспектів людського розуму. Починається все з того, що головний герой приходить у дослідницький центр сну, аби нарешті відіспатись, таким чином побороти тривожність, невпевненість та інші розлади. А можна мені номер телефону в такий центр? Мене товариш запитує. Поринувши у сон, він опиняється в незвичному місці, чи то клініка, склад, торгівельний центр або ринок Південний у Львові, звідти теж хрін знайдеш вихід. Поблукавши коридорами розуму та пройшовши декілька рівнів, від сигналу будильника він все ж прокидається, у тому ж таки центрі досліджень сну та свідомості. Пройшовши по коридору до виходу, він усвідомлює, що не все так просто. Герой досі спить і по-справжньому прокинутись буде не так легко. Головна механіка головоломок базується на оптичних ілюзіях та зміні перспективи, що створює враження, ніби гравець перебуває у світі, де реальність і мрії переплітаються. <laughs> Якщо ваша мрія, звичайно, тригонометрія. Предмети можна збільшувати та зменшувати в залежності від перспективи, копіювати та викривляти. Оточення теж може неочікувано змінюватися, перемикати з одного контексту на інший. Це чудово відображає властивості сновидінь, де реальність може змінюватися швидко та неочікувано. Розв'язувати головоломки вам не буде нудно. У грі багато цікавих відсилок, жартів, а ще несподіваних взаємодій з предметом. Автомат з колою, що видає інший автомат замість коли, сміттєвий бак, у який неможливо викинути сміття, та можливість дістати кісті з кубика. От що мені бракувало у Superliminal, так це більш насиченішого музичного оформлення. У грі воно занадто повільне та монотонне, і відчуття, ніби ти заснув у ліфті. Гра може стати чудовим джерелом натхнення або цікавою розвагою на декілька вечорів. Загалом Superliminal отримала дуже позитивні відгуки від гравців та критиків. Саме за свою оригінальну геймплейну механіку та атмосферу, що заохочує до креативного мислення. На сьогодні це все. Не забувайте ставити вподобайку та залишити коментар, чи вдається вам висипатись останнім часом. З вами був Бендер, зустрінемось!